Усвідомте, шановні, якщо ви приймаєте, порушуєте закон, ви вчиняєте злочин організований, злочинне угрупування чи що?
Добре. Добре. Вам надати папір і ручку. Писати заяву.
Ну, законне
Не переживайте.
Пане Богдан, ну тоді, будь ласка, не заважайте вести, добре?
Я не вести, я вас попередив.
Дякую. Дякую, молодці.
Дивіться, тут є ще такий пункт, я, ну, як є, я пропоную.
Пані Олено, давайте переходимо до другого пункту.
В мене ще питання по першому пункту, просто щоб ви подумали, чи залишати офіційне оприлюднення актів органів та посадових осіб міської ради, так? Чи конкретизувати міської ради, міського голови, виконкому?
Так,
Хай так буде.
звичайно, це не може бути це.
А, ні, записати орган місцевого самоврядування.
Чекай.
Актів і посадових осіб.
Органів та посадових осіб місцевого самоврядування,
Місцеве
Да.
бо тут тільки
самоврядування.
І тоді.
рада, розумієте?
Ти знімаєш?
А посадова особа?
Ні, ні,
Ну.
Ну, і ще посадова особа.
Ні, тут є актів органів та посадових осіб місцевого самоврядування.
осіб, послуг, і це все підпадає.
Так.
Здійснюється на офіційній сторінці, може тоді Львівської міської ради в мережі інтернет та за потребою
Да. Це тоді підпадає міський голова розпорядження і всі
Так.
місцевому друкованому засобу масової інформації.
решта документів. Чекай. Юр, Олена, а там ми казали, що повернемося до цього, про не записали протокол засідань.
Угу. Так. Ні, а Юра їх записав собі десь там в той пункт, де в нас забезпечується.
Записав? Ну, туди зараз додамо.
Та.
Юр, ти записав там? Остап?
Вже.
Про комісії?
Да.
Та, Юра собі записав, він казав, що гляне в регламенті.
Протокол засідань постійної депутатських комісій, висновки рекомендацій постійної депутатських комісій і протокол засідань Ради, і, ну, в законі нема виконкому, але ми можемо записати виконком, якщо ви не проти.
І виконком можна записати, до речі?
У нас не ведеться зараз.
Так ви зараз про що йдете?
Протокол виконкому ні?
Про другий пункт? Чи статті 11?
А чому? Це хороша практика.
Ми ще доповнили те
Але акти.
Зараз багато міських рад
попереднє, що розглянули, бо ми забули там написати
Ні, ну це
запроваджують ці практику.
Там порядок денний.
протоколи комісій, що обов'язково підлягають оприлюдненню.
практика яка? Ми хочемо, щоб просто є записи, і вони оприлюднювалися.
То ми доповнили.
Відеозапис. Наш протокол вести, якщо можна
Відеозапис.
Значить,
Ну, а
просто зняти.
комісії,
відеозапис є?
Ну, відеозапис ми вже почали
а
Тоді
оприлюднювати.
Ні, там
протокол засідань
рішення актів
текст є.
комісії і висновки
органів – це різні
Та,
рекомендацій комісії запишіть.
речі.
ми просто собі
І порядок денний
Комісії я не
згадали.
і рішення
заперечую, а
Та.
публікується. Порядок денний і потім прийняті
органи я буду
А, до речі, порядок
рішення.
категоричний в тому.
денний комісії теж тоді.
Порядок денний публікується на сайті за день.
Пане Богдане, я не знаю, чого ви так запротестували. Тут немає нічого.
За день.
А, до речі, ми з цим всім забули за ту
Але в принципі.
Органи.
пропозицію пані Уляни на рахунок того, щоб видавати за заявами громадян, щоб їм видавали офіційні.
Порядок денний і висновки рекомендацій.
Та це є гарантія доступу про публічну інформацію законодавства.
Так, добре.
Пані Олена, ви як фахівець, ви слово акти органів
І висновки рекомендацій комісії, Юра. Юра.
А як ухвала?
і пропускаєте до того, я просто дивуюсь вам.
Які акти органів?
І Юр, чуєш?
Перша частина першої статті 11, що ви кажете за
Висновки рекомендацій комісії.
Ми прописали.
потребою, а акти органів зобов'язує.
Такі протоколи, висновки
Не за потреби, а
Не за потреби.
підтвердити протоколи
Всі акти
А ви.
обов'язково.
просто
обов'язково оприлюднюються,
Окремо не можна,
Дуже треба.
але не всі в газеті, бо нема грошей, щоб це все
не можна.
Ну це ж не закон.
друкувати.
А вас що хвилює?
Можуть подати фотопротокол
що з
Ні, та
Закон що
вашої
до
вище?
кишені?
мене хвилює, хай мені краще дорогу залатають,
військовий.
Ну тоді це,
ніж
Так хай не крадуть.
але це є.
і дах
Хай не краде автодор, і все.
Хай не крадуть, верніть їх, там поставимо
Але ми
Давайте ми ще до того
закон.
Навіть окремо
повернемося.
Що вертати?
писати.
Направду, я
Та не, тоді, так ви не вернулися, ви вже підтвердили. А я кажу, я як свідомий напишу цей
Ну, хоча дивись,
не Степан Миронович.
відповідний орган.
А як заяву людина може, згідно закону публічної інформації, давати заяву, як вона не знає, про що давати заяву?
взагалі.
Слухайте, ми вже всі на купу почали говорити.
Вона сліпа і глуха.
А там що хтось пише.
Що ви позбавили людину?
Пункт другий. Акти органів та посадових осіб міської ради або їх окремі положення, які містять державну таємницю або іншу захищену законом інформацію, не підлягають опублікуванню.
Маломобільних груп.
Я там просто формулювання поміняла з боку, там бачите?
Вилучити такий пункт. Не може, якщо такі існують, вони відповідають іншим законам.
Не підлягають, то саме, тільки іншими словами, не підлягають опублікуванню акти Львівської міської ради, міського голови виконавчого комітету чи їх окремі положення, якщо вони становлять державну таємницю або іншу захищену.
Так тоді це є закон про державну безпеку.
І так само в першому пункті акти міського голови.
Ні, я пропонувала, але вирішили акти органів та посадових осіб.
Ні, ні, треба повернути.
Краще так, так?
Обов'язково акти, як ви казали?
Акти, а от вже є,
Органів.
Органів та посадових
Да.
Львівської міської ради,
осіб місцевого самоврядування.
Так, так.
міського голови, виконавчого комітету в першій частині.
Це обов'язково так треба зробити. Так, так, обов'язково.
Ну, я пропонувала, а ви сказали, що...
Добре, а тоді комісії пропадають.
Комісія не є.
А
Ні, це
Це не
комісії це
офіційне,
акт, це не акт.
дурниця.
Ага, окей.
Уляна, це офіційне опублікування.
Комісії можна і за зверненням.
А, добре.
Чекай, який зараз пункт обговорюється?
Комісія це є не постійна.
1, 2.
Зараз обговорюється другий пункт, а Юра скромно пропонує, дуже тихо, я скажу голосніше, щоб
Перший і другий.
Добре, добре.
оце формулювання акти Львівської міської ради, міського голови виконавчого комітету, щоб воно було в першій частині замість актів органів та посадових осіб місцевого самоврядування.
Добре, напевно, всі будуть задоволені такою редакцією, мені здається.
Яке? Ще раз, перше, що
Акти Львівської міської ради в першій частині
Тобто в першій частині, так,
Ну,
посадових.
замість актів органів та посадових осіб місцевого самоврядування він пропонує написати акти Львівської міської ради, міського голови, виконавчого комітету Львівської міської ради.
да. Ну, можна.
Ну, конкретніше, так?
Добре, добре, хай буде так.
Бачите, Юра, я пропонувала, вони не захотіли, як тільки ви запропонували.
Просто дуже голосно говорив.
А чи можемо записати пункт 1.2 разом, там через кому, окрім винятків, встановлених законом, а це єдиний закон про доступ до публічної інформації, який і визначається винятки, коли інформація таємна, конфіденційна або службова.
А якщо приймуть ще щось, знову ж таки у зв'язку із військовим станом, наприклад, не дай Боже.
А це і є окрім винятків, встановлених законом.
А це буде тоді 64 стаття.
Прошу.
Це і є окрім винятків, встановлених законом.
А як може, я тоді не зрозуміла вашу пропозицію?
Якщо військовий стан, це
А ну ще раз.
Щоб дивіться, не писати пункт 2, оцей, де він так страшно звучить, просто не підлягає публікуванню, це вже страшно.
вступає в 64 стаття.
Так, може й так.
Да, а просто в пункті першому писати, окрім винятків, встановлених законом.
А це дуже широко.
Ні, тут державну таємницю або іншу захищену законом інформацію.
Так вони і так тоді законодавством захищені.
Тут дуже широко, крім винятків, встановлених законом. Це ми з вами розуміємо, а громадянин
Цього не треба взагалі.
Ні, люди повинні знати, що можуть бути винятки, щоб не
відкриє і подумає, що ми хочемо зловживати.
Це теж страшно.
кричати, стаття 11 нам гарантує.
Ну так у відповідності до діючого законодавства ви від себе хоч ну, не робіть
Так.
Відповідальність.
помилки.
Ми не робимо помилки.
Ви звільніть себе від відповідальності, напишіть, відповідно діючого законодавства.
У мене робота така, нести відповідальність, тому все.
Ну, дивіться, Львівська міська рада, як орган місцевого самоврядування, не може займатися державною таємницею.
У нас немає. Тому що ваш підлеглий випустив фальшивку, яка не
Це займається державні органи.
Вам так здається, багато є питань.
підписана, а це є фальшивка.
Ні, я не спорю, але вони, як правило, спільно здійснюють з МНС, з СБУ,
Значить, ви відповідаєте.
Так.
з РНБО, але це спільне, не може орган місцевого самоврядування
Але тут треба передбачити.
А тут у вас, між іншим, в третьому пункті
самостійно вирішити питання державної таємниці. Вона тільки може.
Кажуть колеги, що тут
написано,
Добре. Але якщо до нас звернеться орган відповідний,
страшно.
А це спільний акт.
Так кажуть.
так добре, тут ж передбачено.
І він тоді має право на таємницю відповідно до чинного законодавства.
Ну тут написано, які місце державну таємницю іншу захищену
Я день цікаве, до речі.
Так.
інформацію. Що тут поганого написано?
То те, тут, те, тут, те.
Друзі,
Але тут тільки сказано Львівської міської ради.
є діюче законодавство.
Олена,
Ну ми статут міста
А Львівська
так,
пишемо.
Давайте вернемося.
Для чого ви зачіпаєте ті речі?
Уляна, пан Мирон, Уляна.
Дивіться, я...
одне зауваження просто.
Так.
Ну, по закону не акт, як документ не підлягає оприлюдненню, а інформація. То може записати інформацію просто. Не оприлюднення.
Ні, тут не оприлюднення, а опублікування. Публікується акт.
А дуже важливо, що офіційно не може бути цілий акт.
Офіційно.
Якщо там є чутлива інформація, та, захищена інформація, акт
Інформація захищена, так.
Угу.
так чи інакше має бути опублікований. Значить, назва його, наприклад, там, коли був прийнятий і так далі.
Так.
Угу.
Ага.
Тому записати інформацію тоді.
Може нормативно-правові акти.
Та.
Інформація.
Угу.
Тоді інформація, я погоджуюсь.
Та. Але треба тоді інформацію.
Інформація, яка міститься в актах, яка міститься.
Так.
Ну,
Угу.
Да,
цей момент, що Львівська міська рада не може одноособово вирішувати питання державної таємниці.
Так.
Це, як правило, спільно з органами ДФР.
Так, Олена, пані Олена, так, в третій пункт статті 11. Нормативні правові акти органів і так і далі по тексту не доведені до відома громадян порядку проведено чинним законодавством України і цим статутом. А що ви ставите на одні ваги Терези і статут, і закон України?
Ні-ні. Степан Миронович, по-перше, я запропонувала іншу...
Мирон Степанович.
Ой, вибачте, не гнівайтеся. Я запропонувала трошки іншу редакцію, зараз зачитаю. Бо це був попередній такий варіант підготовлений.
Ви викиньте той статут, є діюче законодавство, ви ж знаєте.
Ну, от я відразу пропоную варіант формулювання частини третьої цієї статті.
Нас звинуватять знову в тому, що ми створюємо республіку, Галицьку
Перетягуємо повноваження.
Так, от
республіку. Що ви? До чого ви довго говорите тут?
підтримую вас. Значить, нормативно-правові акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування міста Львова, які визначають права та обов'язки громадян, набувають чинності після їх офіційного оприлюднення.
Це ми створили Галицьку республіку.
Там помилка.
Угу.
Прекрасно, я підтримую.
Ні, в нас деякі...
Краще, так?
Ні, не зовсім.
Не, в нас деякі в момент прийняття.
У нас під час, ну, наприклад, частина ухвал міської ради, вони набирають чинності одразу після їхнього прийняття.
Так. В момент...
Якраз згідно закону. Ми це виписували в регламенті і чітко там закон просто поділяє з індивідуальної дії і нормативно-правові.
Так. Так. Індивідуальні.
Так.
Індивідуальні акти зразу в момент прийняття.
А тут пише нормативно-правові акти.
Тоді нормально.
Тоді ми мусимо їх розділити.
А тут пише нормативно-правові.
А про індивідуальні теж треба тоді написати.
Бо тоді врахували б індивідуальної дії.
Тому що ми два види актів видаємо.
Ну, щоб людей не в оману не вводити.
Чекайте, дивіться.
Які тоді, якщо ви згадаєте індивідуальні, то ви так само повинні забезпечити, що вони вступають в дію, але повинні бути доведені до відома.
Я зрозуміла вже, що ви маєте на увазі. Я аж злякалася, що ви видаєте нормативно-правові акти, які визначають права, бо тут тільки як визначають, і вони зразу набувають чинності.
Ні. Ні.
Бо так не може бути. Дивіться, частина третя так пише: нормативно-правові акти органів та посадових осіб місцевого самоврядування.
Так. Так.
Та добре.
Давайте тоді допишемо ще індивідуальні акти. Так.
Давайте як?
Там видно з регламенту.
Акти з регламенту, що вони набувають дії з моменту їх прийняття.
Так, просто добре з
Ну
Там є з регламенту.
регламенту.
так само тоді треба обов'язково продовжити, що повинні бути доведені до відома членів
Так, там є в регламенті, там
Так, вони будуть
територіальних громад.
і є.
доведені до відома обов'язково.
Відповідно до діючого законодавства України.
Так.
От і все.
Угу.
Ви договоритесь, що
Приймається.
Ви мені погрожуєте?
ні.
Колективно.
Фіксую.
Дивіться, треба так, як я, погоджуватись трошки. Ви все на...
Все, що норма закону.
Ні, та розумієте, коли моїх працівників до 10-ї години поліція тримає, тому що хтось заяви пише якісь там.
Ну, не треба. Я буду в ротик знімати. У мене сьогодні комісія важлива.
То поліція винувата.
Ні, це не поліція винувата.
Так. Далі принципи сталого розвитку міста. Пропозиція була когось із колег. І я дуже здивувалася, що ті колеги, які пропонували внести принципи сталого розвитку міста, що вони їх не розписали. Я так розумію, писав Юра, так?
Угу.
Ну, я запропонувала таку редакцію, подивилася, що це за принципи сталого розвитку міста. І пропоную просто те, що він пропонував, конкретизувати. От там справа таким дрібним шрифтом, я читаю з вашого дозволу. Місцеве самоврядування в місті Львові здійснюється відповідно до принципів сталого розвитку. Перше. Соціально, економічно та екологічно збалансованого розвитку міста Львова. Друге. Створення повноцінного життєвого середовища. Та-та.
Ладно, я зараз зроблю великий шрифт,
Добре. Давайте, бо воно мені втікає на комп'ютері.
щоб не втікало.
Угу. Створення повноцінного життєвого середовища для сучасного покоління з урахуванням інтересів наступних поколінь.
Ну, це
Ключовий аспект сталого розвитку кожної країни.
Раціонального використання ресурсів природних, трудових, виробничих, науково-технічних, інтелектуальних тощо. Вдосконалення соціальної, транспортної, комунікаційно-інформаційної, інженерної, екологічної інфраструктури. Запровадження енергоефективних, екологічно чистих та дружніх довкіллю технологій у всіх сферах життєдіяльності міста. Перелік відкритий до ваших пропозицій.
Ще треба включити в той перелік заходи
А звідки це оце принцип сталого розвитку? Це повітря
Це в Ріо в
про
Значить, є такі
91-му році було прийнято, да.
слово дружні.
міжнародно-правові акти, якщо дуже коротко. І колись навіть
Закриття, ну, тобто повернення грошей до бюджету.
в Україні було прийнята концепція в 2009 році. Я вам чесно скажу, що я сама цього не знала, що така концепція була, але я її знайшла. Таких принципів там немає. Ну, з того, що я начиталася, я спробувала сформулювати те, що може підійти нам для міста Львова. Хтось з колег дуже настійливо пропонував ці от принципи включити.
Там воно було включено, просто я підтримував також, бо це дійсно в Ріо, мені здається, в 91-му році було вперше це задекларовано на глобальному рівні, була конференція, де було більше 100 держав, а зараз в Парижі було оце от в травні,
Є, так. Ну, воно зараз є так.
Соціологічно оправдано.
а продовжено, а от ті от принципи, якщо покажіть, будь ласка, перших два великі.
Так, я розумію, що це принцип екологізму, але чи місто є суб'єктом цього питання?
А от оце основне, в принципі, квінтесенція отут.
Та, є.
Це гармонія
Так.
То якраз стосується там написано населених пунктів, якраз ось так.
соціально-економічного і так, екологічного, економічного розвитку, тобто в бік екологічного, да,
Ну, Так.
Є.
соціально-економічного. І друге, це основне от, визначення, це повноцінне, тобто збереження для наступних поколінь, да, середовище, в якому ми живемо.
Мені приємно, що вам сподобалося формулювання.
Оце, в принципі, дві речі. Я семінар про ООН проводив.
Бачите, а я так страждала.
Воно гарно звучить, так. А що місто справді є суб'єктом в
Ні, це
Є.
цьому, в таких правовідносинах?
Місто є суб'єктом.
А ми ж називаємо місто самоврядування.
Я пропоную розглянути до кінця цю статтю.
Може
Можна, давайте розглянемо до кінця цю статтю і обговоримо загалом.
є концепція 99-го року в Україні населених пунктів сталого розвитку, до речі.
Так.
Я не знаю, наскільки вона чинна, там, по-моєму, навіть закон щось таке було.
Так. Ну, ніхто не скасовував.
Да.
Дивіться, я пропоную далі, ну, знову ж таки, за тим самим підходом, який я раніше пропонувала.
Гляньте оцей пункт другий, дуже цікавий.
Якщо ми пишемо якісь принципи, ми маємо показати, як вони будуть втілюватися в життя. Тому я пропоную частину другу в такій редакції викласти. Реалізація принципів сталого розвитку міста Львова забезпечується програмою стратегічного розвитку міста, яка приймається Львівською міською радою на період не менше за термін повноважень міської ради відповідного скликання. Ну, на який період приймається, це було пропозиція вже.
У нас є програма оця соціально-економічного та культурного розвитку. Тобто це має паралельно діяти програма стратегічного, чи це
А це хтось пропонував, то було.
А я б хотів...
Програма стратегічного розвитку то було.
Ми про цю програму, що є.
ми про бюджет тоді говорили?
Ну, але це вона щорічна, фактично, ця програма.
Ні, в нас вона діє на 2-3 роки.
А то може на кілька років бути.
На 2-3 роки.
Бо хто то пропонував?
Взагалі-то в нас трохи воно накладається. Тобто у нас програма соціально-економічного, культурного, вона ніби на 3 роки, але впасувала би, щоб в бюджетному Знайти якусь таку, якийсь такий документ, який буде передбачати.
Ну, от є пропозиція, та, що цей документ який.
Тобто оце буде що?
Це була чиясь пропозиція в першому варіанті внесена, яка мені особисто сподобалася, і я вирішила її сюди імплементувати.
Програма стратегічна.
То це накладає додаткові зобов'язання на
Але чесно, я подумала, що це вже є. Воно там так було написано.
У нас є програма соціально-економічного та культурного.
Ні, то інше, то інше.
Ну, логіка тут цікава насправді, бо реалізація принципів сталого розвитку міста Львова забезпечується програмою стратегічного розвитку міста, яка приймається Львівською міською радою на період не менше як термін повноважень міської ради відповідного скликання. І наступний пункт треба прочитати в комплексі. Так? Новообрана міська рада розглядає і при необхідності вносить зміни до діючої програми стратегічного розвитку міста або приймає нову програму протягом календарного року з дня проведення її першого пленарного засідання.
Так.
Тобто депутати, в принципі, новообрані беруть на себе, ну, тобто говорять дійсно консенсусно, як вони бачать розвиток міста на найближчу каденцію. Це правильно.
А як воно узгоджується з програмою соціально-економічного та культурного?
А воно має...
Ніяк, то я думаю, що програма б мала тоді вже узгоджуватися з
Якщо
Ну,
Можна, я давно вже тримаю руку. У мене питання, скажіть, а програма технічна, наскільки я знаю, є стратегія.
То різні речі, Уляна. То зовсім різні речі. То власне так.
Як необхідно придумаємо програми, розвитку стратегію, мені здається.
Ми можемо назвати це, ну,
стратегія,
Якщо брати
стратегією.
давайте стратегія, так.
графік документів, це раз.
Забезпечується стратегією розвитку міста.
Друге, от в мене пропозиція, я вибачаю, що я додам.
Так, будь ласка.
Перше, там, де